Це добра традиція, що ми не приїжджаємо з пустими руками. Не, так не так все, це це на, на місяць <гум> у нас нормально почути, <гум> вона вже пострадала обстріла. Так нормально, цього да? попити, трошки там одну Зараз, коли йде війна артилерії та РСЗО, дрони це велика допомога для наших бійців, це сотні збережених. Життів наших хлопців, та саме приємне, що це багата кількість уражених цілей нашого ворога. Так, туристі, так. Все, що ти... я можу народитися. Той момент, коли від зв'язку напряму залежить виконання завдань підрозділів, наявність таких засобів, вона крайне необхідна. На жаль, це дуже дефіцитний продукт і ми дуже вдячні, що у нас поступив перетранслятор, він вже завтра буде в роботі, можливо, навіть сьогодні. Ми його підготуємо, він буде працювати, без зв'язку перемоги не буде. Наші території будуть відвоювані, на них знову будуть відпочивати наші батьки та діти. І це буде не військова база Російської Федерації, а санаторія нашої України. Якби не забезпечення підрозділів даними квадрокоптерами, в наш час виконання завдання загрозу було б майже неможливо. Так що дякую за допомогу в такій нелегкій справі. Дозвольте продукт всього складу бригади. Я знаю, що ви робите Більше внесок раз, а подруга в сім'ї, де это буде все висіти, я хочу це буде в центрі сила. Дякую за допомогу. Дуже дякую вам полковник. Я надзвичайно приємно. Я, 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 я... щасливий, що у нас цифічні спеціальні способи такі я це вони борються за свою землю, вони боють за свою землю, вони за своєї заснути за нас і появить. тільки перемога, і більше нічого. Завжди наша мотивація це наші сім'ї, це наші родини, батьки, діти. У нас за плечима. Завдяки ним, У хлопців, є мотивація стояти і поранити нашу землю.